Всім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже важливу техніку діагностики, яка допомагає вам зрозуміти, а чому у вас продажі не на висоті. Ну, якщо це дійсно так, якщо ви завжди виконуєте план, ви красавчик і перевиконуєте його, мої вам привітання, але також рекомендую подивитися це відео, тому що дуже часто хороші продавці врешті-решт стають керівниками, і вам це буде до нагоди. Поговоримо ми сьогодні про золотий трикутник результату. Золотий трикутник результату гарантує, ну, хто б сумнівався, результат у продажах. Якщо всі три грані трикутника у повному порядку, то ви будете гарно продавати неминуче. Неминуче, підкреслюю. А якщо продажі у вас йдуть туго, то пусто, то густо, то завдяки цій техніці вам легко буде себе діагностувати, де саме стався баг, над чим вам потрібно попрацювати. Щоб вийти на ну, такі, знаєте, гарні показники продаж, вам постійно треба задавати собі питання, як ви можете укріпити ту чи іншу грань цього трикутника. Тут все залежить від вашого бажання. Отже, нижня грань – це кому ми продаємо. Неможливо досягти успіху, якщо ви, наприклад, важке промислове обладнання будете продавати, там, намагатись продавати там, в дитячі садочки, в школи, або якщо ви дзвоните начебто в правильні компанії, але спілкуєтесь не з тими, хто приймає рішення. Сюди ж можна віднести сегментацію клієнтів, там, великі, середні і малі. Якщо не робити між ними жодної різниці, то можуть бути проблеми, бо ваш робочий час, він обмежений. Є тільки вісім робочих годин, з яких на лінії ви, ну, проведете від сили, від сили максимум три години. І то це, це, це вже багато. Я от сам пам'ятаю, коли тільки но починав продавати, то в мене була така от не дуже гарна установка, що продати треба кожному. Якщо ти професіонал, то ти точно продаш. І це виклик моїм навичкам. Але в сумі мої продажі були низькими, ну, спочатку, бо я витрачав дуже багато часу на людей, які ніколи не куплять. Коли треба було просто їх кваліфікувати як таких, ну, як нецільових і не витрачати на них купу часу. Перша бічна грань – скільки ми робимо спроб. Це історія про інтенсивність дій. Скільки ви робите дзвінків, як багато переписуєтесь, скільки відправляєте там комерційних пропозицій, як багато їздите на зустрічі, як довго ви на лінії з клієнтом. Ну, в продажах є випереджаючі та показники, які спізнюються. Російською мовою там опаздуючі показателі.
Спізнюючі показники – це гроші в касі. Але щоб гроші в касі з'явились, менеджер по продажам, ну, має провести певну роботу, він мав зробити певну кількість продаючих таких торкань, бо без цього гроші не з'явились, ну, в касі. І математика тут проста. Чим вища у вас інтенсивність, тим краще. Якщо всі роблять там сорок дзвінків, а ви робите сто дзвінків, то кількість рано чи пізно перейде у якість. Результат гарантований. Розповім, до речі, вам цікаву історію. У мене був такий горе-менеджер, який одного дня до мене такий підійшов, ось такий похмурий, сумний, незадоволений навіть трішки, і каже: от, Богдане, ти казав, ти казав, що результат буде, а я от зараз роблю по п'ятдесят-шістдесят дзвінків, ніколи не зробив менше за останній час, і щось результату я не бачу. Ну, я такий сів розбиратись, сів розбиратись, повністю занурився в його роботу, проаналізував через ай пі-телефонію кілька робочих днів цього менеджера, зробив повну хронологію, і виплило, що з п'ятдесяти дзвінків, тих, де він дійсно вів перемовини з клієнтами про покупку, потенційними клієнтами, було, ну, від сили таких дзвінків було десь п'ятнадцять за день. Все інше – повна халтура. Там, цей менеджер любив телефонувати по чотири-п'ять разів одному і тому ж клієнту, який був плюс-мінус лояльний, він узгоджував різні дрібниці в дусі: ой, а я забув вам там запитати, а ой, давайте я ж тут ще вам спитаю. І, і п'ять разів дзвонив за день одному клієнту. Він любив телефонувати на автовідповідачі, тим самим набиваючи собі статистику. Іноді навіть він, коли бачив, що до п'ятдесяти не дотягує, він брав і дзвонив на свій персональний номер. Чому я розповів цю історію? Кожен із вас відповідальний за свій результат. Робити дзвінки от для галочки, щоб керівник не гундів, то найгірше, що можна придумати. Ви насамперед обманюєте саме себе, і результати будуть поганими. Власне, історія з тим менеджером закінчилась тим, що я сказав, що якщо ще раз його за подібним зловлю, то зразу він буде звільнений. І, о диво, о диво, у той місяць він вперше зробив план продажів, вже роблячи кожен день по п'ятдесят реальних продаючих дзвінків, не п'ятнадцять. Так, спочатку йому там доводилося десь затримуватися, ну, на роботі. Він менше став шаритись там на перекур, кофійок, але результат стався, бо він перестав халтурити, почав більше дзвонити. Тут нічого складного нема. Друга бічна грань. Як якісно ми продаємо.
Це історія про ваші навички, про вашу майстерність. Це про те, як ви вмієте входити в контакт, розташовувати до себе, як виявляєте потребу, як презентуєте, як закриваєте, як працюєте з запереченнями. Ну, це історія про, в тому числі, ваш внутрішній, внутрішній стан, тому що від психології залежить дуже багато. Продажі – це технології і психологія. Нормально, що ви чогось зараз не вмієте та не знаєте. Ненормально, якщо ви не хочете вчитись і ста-, ну, ставати кращим від себе вчорашнього. Якщо ваші навички продажів на низькому рівні, то навіть якщо ви будете робити по двісті дзвінків за день, купляти вас будуть дуже мало. Будуть, але мало. Ви будете дуже багато ресурсу тратити, ну, впусту. Тому, вельмишановне панство, хочу вас привітати. Тепер ви знаєте, що вам потрібно для того, щоб робити рекордні результати. Перше, то висока інтенсивність, дзвонити багато і при цьому не для галочки, без халтури. Друге, дзвонити якісно, постійно працювати над собою. І третє, телефонувати правильно і зустрічатись правиль-, з правильними людьми, які можуть купити. Тому переходьте до домашнього завдання, я в вас вірю.